Вітаю! Я Логацька Ольга Олександрівна, терапевт мови і мовлення відділу реабілітації Вараської багатопрофільної лікарні. Моя робота зосереджена на допомозі пацієнтам після інсультів, травм чи інших неврологічних захворювань відновити здатність спілкуватися та безпечно ковтати їжу. Порушення бувають досить різноманітні. Хтось втрачає здатність спілкуватися, хтось не може виразити власну думку, а хтось взагалі безпечно ковтати воду чи їжу. Вправи та методики ми підбираємо індивідуально, залежно від стану конкретного пацієнта. Ми працюємо у мультидисциплінарній команді разом із лікарями, фізичними терапевтами, ерготерапевтами, психологами та іншим медичним персоналом. Такий підхід дозволяє нам поглянути на пацієнта комплексно та узгоджувати дії кожного спеціаліста. Наприклад, пацієнт з порушенням ковтання. Ми разом із лікарями підбираємо безпечну консистенцію їжі та води, або ж пацієнт з порушенням спілкування. Ми допомагаємо йому заговорити, бути почутим, а також навчаємо родичів пацієнта, як допомогти їм висловитися, навіть якщо це будуть прості жести, міміка, інтонації або ж просте слово.
Вітаю! Я Самойлова Аліна, також терапевт мови і мовлення у відділенні реабілітації. У нашій роботі ми стикаємось з багатьма труднощами, і серед них найпоширенішими є глибокі порушення мови і мовлення, коли людина не розуміє, не відповідає на запитання і не усвідомлює власні проблеми. Тоді процес реабілітації відбувається досить повільно і потребує багато терпіння. Інший виклик – очікування пацієнтів та їхніх родин. Багато хто сподівається на швидкі результати, але відновлення мови і мовлення завжди тривалий процес, який потребує регулярної праці, підтримки та мотивації. Тому ми підготували декілька рекомендацій для родичів. Будьте поруч, розмовляйте з близькою людиною навіть тоді, коли вам здається, що вона вас не розуміє і не відповідає на ваші запитання. Використовуйте просту коротку фразу, говоріть повільно і чітко. Підтримуйте зоровий контакт. Не критикуйте і не поспішайте виправляти кожну помилку. Головне, щоб пацієнт відчував, що його розуміють та чують. Ваша підтримка – шлях до успішної реабілітації. Тому звертайтеся, завжди раді допомогти. Ваше здоров'я – пріоритет нашої лікарні.